Ганьба окупантам! Ганьба окупантам! Ганьба! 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 Ганьба!
То вам має бути стидно!
Нам не встидно за Україну!
То є пам'ять!
Ганьба! Нам за Україну не встидно!
За вас квіти
сорок чотири мільйони українців вигубили в Сибірі! Пускальня одна! От
Ну, так на що то робити? То є просто пам'ять. Яка потреба? Ото ходити битися потреба.
Вони були
Кожен має право
сто перший Карпати четвертий.
Кожен має право. Як нема пам'яті, то нічого не буде.
І пам'ять
Ламати.
Пам'ять є, ось пам'ять, на грудях в мене.
Так, вас пам'ять.
Ось пам'ять про славу, про волю.
А тут має бути пам'ять, на грудях.
Тут, тут правда і тут слава і честь.
Я хочу покласти, мене не пускають. Будь ласка, пропустіть мене туди. Чому мене не пускають?
Не можна
Не можна. Чому не можна? Чому ви мені квіти ламаєте?
Тут КГБисти були!
А ви хто є? Хто ви є? Ви тільки ганьба і вмієте кричати, ламати квіти. Має бути стидно.
Ми нація!
Вас показуєте тут, вас на сорочках, а в голові має
Людям, які вбивали українців, квіти не покладуть.
Якщо там були ваші діди і баби.
Мій дід воював чи
Ну якщо
Наш мій дід вісім років відсидів на Соловках, і нічого!
я вам сказала ще раз, Черчилль ненавидів фашизм. І ненавидів, і комуністів ненавидів.
Ти є фашист!
Але не
Але фашизм осудили, а комунізм живе далі. Комунізм треба осудити.
Де він живе? Де він живе?
От ви! Я
То є просто пам'ять. Я хочу
Пам'ять НКВДистам.